1100 доз вакцини від гепатиту А привезли у Вінницю саме для дітей. Щеплюватимуть дітей з родин, де були хворі на гепатит, а також дітей, які могли контактувати з перехворівшими. А для щеплень медиків, лікарів екстреної медичної допомоги та фахівців громадського здоров'я, які контактували з хворими на цей вірус, привезли ще понад 1000 доз. Кількість захворівших кожного дня зростає. Вже 231 людина інфікувалася вірусним гепатитом А з початку спалаху. Медики нагадують, що інфікуватися можна через вживання заражених харчів та води.
Дякую Міністерству охорони здоров'я, це просто вони і колегам з інших областей, які дуже <laughs> активно включились нам в допомогу в плані забезпечення вакцини. Нам доставлено було в суботу 2000 вакцин, з них половина – це для дорослих, половина для дітей. Ми на сьогодні вже почали вакцинувати, 58 медиків вакциновано. В першу чергу ми вакцинуємо медиків, які безпосередньо приймають і лікують хворих на гепатит.